По часу орієнтовно 14:20. Ну, це не особистий рекорд, але, в принципі, нормально для сьогоднішнього дня.
Вихованка Славутської дитячо-юнацької спортивної школи, легкоатлетка Дарина Коска за 3 роки, відколи стала займатися спортивною ходьбою, досягла вражаючих результатів.
Для мене зараз найбільший здобуток – це саме кандидат в майстри спорту України та на дистанціях 3 та 5 тисяч метрів спортивної ходьби.
В спорт Дарина прийшла, навчаючись у сьомому класі гімназії номер 3. Зараз вона ліцеїстка-десятикласниця. Чому обрала спортивну ходьбу, пояснює просто.
Для мене ця дисципліна, можна сказати, привернула увагу, як воно гармонійно виглядає. Ну, сподобалось зразу, це як любов з першого погляду.
Участь у турнірах, чемпіонатах області, чемпіонатах України в різних вікових категоріях і хвилини слави.
Дарина Коска, Хмельницька область.
Кожне змагання – це випробування, це досвід, це шліфування майстерності, навіть якщо перед цим довелося боротися із хворобою.
Я тільки після хвороби думала, буде набагато гірше, але ну, це супер результат для мене. 30 секунд з лічика, ну це просто бомба. Класно, але дуже сильний вітер був. Мене там, думаю, що зараз здувати почне. Але в принципі, я думала, через холод буде набагато гірше, але класно. У мене, я думала, ну я не очікувала такий, ну, настільки хороший результат, тому що я тільки переболіла, думаю, ну зараз піде. Там, думаю, дай Бог з 10 вийти, а там 9-12, клас.
За кадром перемог залишаються години та дні інтенсивних тренувань.
В мене тренування 6 разів на тиждень по 1,5 години, по 2.
У найближчих планах юної спортсменки участь у міжнародних змаганнях.
На 2026 рік в мене в планах, ну і зараз йде підготовка до міжнародних змагань, таких як чемпіонат Європи.
Тим часом з 2 по 20 листопада Дарина Коска у складі резерву збірної України з легкої атлетики перебуває у Мукачево на навчально-тренувальних зборах. Її тренер Дарина Касян говорить про свою вихованку як про перспективну спортсменку.
Даша особлива тим, що в неї є спортивний характер, і що вона викладається на тренуваннях на всю, і змагання їй вже даються дуже легко. І цим вона особлива, що вона доводить все до кінця і має сильний характер в тому, щоб Щоб цей ритм тренувань витримати.
В свою чергу Дарина Коска завдячує своїм успіхам найперше своїй наставниці.
Мене тренує Дарина Андріївна Касян. Це не стільки тренер, він дуже сильно мене підтримує, завжди йде підтримка, вимогливість, да, ну. Дарина Андріївна, вона, ну, для мене це така важлива людина в моєму житті. Вона, ну, всі мої досягнення, це ясно, що це її заслуга і що я дуже вдячна їй за все, що вона робить для мене.